Так, друзі, всім привіт. Сьогодні в нас вже шосте травня і сьома година ранку. Погода така пасмурна, як ви бачите. Трішки накрапає дощ, але ми їдемо в дорогу. Що їдемо в дорогу? Зустрічати нашу птичку, наш вольєр, який ми зробили. Зустрінемо, все вам покажу, все вам розкажу. Все, друзі, давайте в дорогу, тому що автобус виїхав і нам треба вчасно буде її забрати. Поїхали. Так, друзі, все, птичка в нас вдома. Перед цим, як випускати птичку, значить, дивіться, остаточний варіант, як я зробив наш вольєр. І вольєр, друзі, для наших куропаток та фазанів. Я думаю, що де, дехто вже здогадався, зараз причиню двері, якого це я робив. Мрія збулася. Оце буде так. Залишається ще в мене в проєкті тут деревце, яке я говорив. А так дивіться, я поробив такі темні зони. Поставив вон, якщо вони не стимуться, там і там сідала їм на яйця. Оце така краса. Не знаю, сподобається нашим птичкам. Зараз ми вилавлюємо наших куропаток сюди, а потім вже будемо запускати наших фазанів. Наші куропаточки вже тут. Все, зараз вони теж трішки получать у нас стрес. Ідемо за нашими фазанами. Хочу тобі дуже подякувати, наш тіктокер Зоодвір, за таких гарних птахів. Ідемо, розпаковуємо і дивимося, друзі. Такі два бананових ящики. Прикривай, бо, бо це така птиця, що отак вплотную вставай. Боже, поможи яка.
Навіть не знаю, кого брати. Беремо дівчинку. Друзі, це самка мисливського фазана. Дивіться, молода. Ви бачите? Випускаємо. Пішла. Бачите? І це сам мисливський фазан, друзі. Бачите, я робив так, щоб не було ніде ніяких е, залишків е, сітки, тому що вони, це така птиця, що може десь зацепитися і себе дуже поранити. Так, відкриваємо тепер далі. Наші куропаточки, ви бачите теж в якому стресі. Оп. Держи. От, оце вам румунський фазан. І ось дивіться. Теж самочка. Так, друзі, ну що, потихеньку зараз ми... Підожди, треба його тут скинути, щоб він не вилетів. Не шипи. Не шипи. О. Все. Підожди, підожди, підожди. Їхній вольєр. Дивіться, які гарні. Сам румунець. І ось сам охотничий стандарт, я його називаю. Ожерело біля шиї в нього. Ну і дві самочки. Я не впевнений, що то самка румунського фазана, але я уточню. Ви бачите, як злітає, і це теж так само ця птиця себе веде і в, на волі. Все, хай ростуть, хай живуть і приносять мені гарні своїх діточок. Куропаточки теж, бачите, всі такі зачаровані. Зараз приберу цю бумажку. Все, тепер дивіться, яке їм роздольє. Водичка свіжа, зерно свіже. Жінка в мене теж в шоці.
Все, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки. Я буду вам заснімати, показувати, як вони будуть привикати до нового вольєра, тому що ви самі бачите, що вони стрес отримали добротний. Зараз, поки вони заспокояться, і потім вже буде все добре у нас. Все, друзі, всім всього самого найкращого. Бажаю вам здоров'я і процвітання вашому господарству.